Ударівці представили п'ятірку першопрохідців Тернопільщини, з якими йтимуть на парламентські вибори. Після прийняття рішення про розбудову обласної організації зроблено вже чимало, повідомила голова виконкому осередку Наталка Михно. Завершується реєстрація партійних організацій у містах і селах краю. Тому політики із впевненістю заявляють, що сьогодні в кожному населеному пункті Тернопільщини є удар.
Якщо ми вже так підготувалися, то е, хочемо сьогодні вам презентувати людей, найактивніших членів партії, які допомагали нам, е, радили в е, підготовці до наступного бою за Україну.
Перша п'ятірка Тернопільської партійної організації серйозно налаштована на роботу. Настав час змінити владу в Україні, повернути додому емігрантів, яких змусили шукати кращого життя за кордоном. І хоча програма партії розрахована на наступні п'ять років, втілювати її починають вже сьогодні. Впродовж тижня члени політичної сили передадуть візки, функціональні ліжка, ходунки, пеленки для дорослих інвалідам області. А поки що політики розповіли, чому на парламентські вибори підуть саме з ударом.
Чому з ударом? Я переконаний, що це єдина на сьогоднішній день зареєстрована офіційна політична сила, яка, по-перше, не має в собі ніякого бруду, та яка не була в владі, а намагається, я переконаний, що вона буде в владі і буде впливати на ті процеси в Верховній Раді, на формування і уряду, і більшості парламенту.
Ми працюємо, і я, зокрема, над тим, щоб все-таки принести в політику, яка на сьогоднішній момент себе дещо скомпрометувала українська, тут ті, ті речі, які є, які є правильними, які допоможуть людям все-таки повернутися сюди і достойно працювати і отримати за це достойну заробітну плату.
Коли я прочитав перший раз програму партії, я зрозумів, це те, що змінить суспільство. Суспільство повинно працювати для людей. Воно повинно обслуговувати кожну її ланку, кожну сферу. Ми можемо багато розмовляти, але в державі повинні бути зміни, чіткі зміни.
Удар, тому що, можна сказати, це партія молода, нова. Вірю в те, що і бачу в тому, що тут діла не розходяться з словом. Це партія єдина, яка готова взяти на себе відповідальність за те, що вона робить. От, а, як би сказати, там, де є декілька партій і об'єднань цих, то в кінці кінців виходить так, що на себе відповідальності за дії не бере ніхто.
Змагатиметься у виборчих перегонах за партійним списком голова Тернопільської обласної організації «Удар» Ігор Побер. Заради досягнення мети своєї політичної команди чоловік пожертвував посадою керівника одного з місцевих держуправлінь.
Було багато спекуляцій навколо моєї професійної діяльності. На сьогоднішній день я залишаюсь професійним спортсменом, але на сьогоднішній день я не очолюю управління з питань фізичної культури і спорту.
Я написав заяву на початку звільнення, на початку місяця. На сьогоднішній день я звільнений з цієї посади і займаюся тільки партією.
За словами лідера політичної сили Віталія Кличка, «Удар» починає бій за Україну. Наступним кроком у цій боротьбі буде підготовка членів команди до роботи під час виборних перегонів. Сьогодні в активі партії тисяча сімсот діячів. Ще триста бажаючих подали заявки на вступ в «Удар».